Доброго всім дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність» і маємо для вас чудову пропозицію за прекрасною ціною, найнижчою на ринку. Маємо комерційне приміщення на цокольному поверсі. Воно знаходиться по вулиці Європейській, житловий комплекс Європейський Сіті. Маємо по напрямках вулиці, в ту сторону у нас є Арсен, торговий центр. В іншу сторону у нас є оптовий магазин великий Метро. Метро і Велес, відповідно. По сусідству є багато комерції, аптеки, продуктові магазини, є спортзал недалеко звідси, зупинка транспорту. А зараз більш детально розповім вам про нашу прекрасну пропозицію. У нас підхідна дорога до нашого приміщення вкладена вся бруківкою. Навколо у нас, як я попередньо сказав, комерція. Люди в будинку вже проживають. Є багато комерції на підході, магазини різні. А зараз більш детально вам покажу всередині приміщення. До нашого приміщення закритий вхід. Можемо проходити, закривати його, ніхто посторонній не буде заходити. І маємо прохід. По сусідству у нас є зверху буде стоматологія, і також два сусідні приміщення цокольні також продаються. Площа даного нашого приміщення 205 метрів квадратних. Зараз більш детально покажу вам всередині саме приміщення. І так, при вході маємо одне приміщення. Є підведена електроенергія і є виведений у нас датчик газовий, сигналізатор. Якщо б якийсь був пропуск газу, ми б його побачили, він нам буде сигналізувати. <clears throat> Електроенергії в приміщенні немає, тому освітлення не найкраще зараз. Освітлення у нас додаткове. От. Це друга кімната, також невелика, прохідна приміщення. І є у нас, можна сказати, найбільше приміщення в цьому приміщенні. У нас є з цього приміщення ми можемо зайти в ще одне і маємо ще два приміщення. Тобто у нас і ще одне приміщення є також велике. Висота стель у нас до 3 метрів.
Всього приміщень у нас 4 приміщення і одне маленьке, збудований з перестінком. Зараз більш детально покажу. Ось таке невеличке. Ідеальний варіант для того, щоб відкрити спортивний клуб, якесь невелике виробництво безшумне, тому що верхні поверхи проживають люди, щоб їм не заважати, якийсь швейний цех. Тому, як я попередньо сказав, ціна на даний об'єкт нерухомості є найнижчою. Можете звертатись за номером, який буде прикріплений нижче в описі, або в агентство нерухомості «Стабільність». Дякую всім за увагу.